Друзі, всім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ну що ж, друзі, я збираю свою ранню квасолю, не урожайну. Подивіться, який поганий урожай. Якщо в минулому році я хвасталась, раділа за урожай, так тепер моя квасоля мене підвела. Як рання, так і червона шапочка. Ну, а всі решта ще цвітуть. Нехай вони ростуть, поки я весь город не вберу, бурячки, морквочку, а це буде десь на початку жовтня. Ну, я думаю, це на серпень, вересень, ще майже до жовтня, де там ми в десятих числах жовтня в мене буде відпустка. Буду я все щищати з городу. Ну, я думаю, за два місяці квасолька достигне. А не достигне, що буде, те зберемо. Ну, а тут, бачите, що я роблю? Збираю, збираю я свій урожай. Ось я зірвала стручки. Бачите, яке відро, який урожай, таке відро. Мені навіть не хочеться їх збирати. Можна було б взяти, просто зірвати, зірвати і викинути. І все. Але ладно. Відеречко сухеньке, те, що грязненьке трошки, тут нічого. От зараз е, візьму, позриваю стручки, а тоді, а тоді е, щищу ділянку. Ну, а чи буду щось тут сіяти, може і посію, може окропчик посію на, на зелений укропчик, щоб зібрати, чи, пос, чи посушити, чи порізати морозильну камеру. Адже ж Марічки скоро буде світло. <laughs> Хоча в мене морозильна камера є, стоїть знайомих. Ну, але тут таке. Так, бачите, зовсім мало. <laughs> Зовсім мало, друзі. Дуже бідні. Не знаю, чому в цьому році е, моя рання квасоля мене не порадувала. Ну, вона, напевно, більшість того, що згоріла. Коли була жара, вона дуже пов'яла. В якомусь відео я показувала, що дуже ніяка квасоля. Я не знаю, чи вона відійде. Я саме так і говорила. Ось і вона є ранньою, вона швидко стигне. І вона після того, як її сонечко припалило, вона просто не відновилась і все. І те, що мала, те, те і є. Два стручки на одній стру... на одній гілочці, подивіться, на одній рослинці, і які ті, тих два стручки. Зараз я їх заберу.
І, і все. І все це позриваю. А це червона шапочка, подивіться. Ну, червоні шапочці де-не-де лише є. Ну, щось тут є, нехай постоїть. Потім я її зберу і, і якийсь то буде мати врожай. Але, друзі, <laughs> дивіться, в Марічки є зілля, є бур'ян. По квасолі там, де, ну, там, де вона, як то кажуть, е, висохла і зілячко взяло силу. І ось тут. Треба оцю зелену то треба вирвати. Тому що я сюди піз... ну, ой, я сюди ще не повернусь до цієї квасольки. Я тут буду зривати все, то зірву і бур'ян. Так, і кинемо десь туди лежить. Занесемо курям, то вони подовбуть. Та й усе, дорогенькі мої, та й усе. О, ось яка. Яка в Марічки рання квасоля. Десь тут стручечок, бачу, є. Так. Ну, але то таке, друзі. Рік не вік. Переживем, я вам скажу. Е, колись в мами два роки, ну, що я тоді в мами жила, у нас два роки не було картопельки. Це ви можете собі лише уявити. У нас е, сім'я велика. Тоді, напевно, біля мами ще всі жили, ми всі восьмеро. І тато, мама, ну, десять чоловік. Я не знаю, чи брат мав сім'ю свою, чи ні, не пам'ятаю. Але просто на десять душ сім'ї на кожен день, це навіть якщо в суп, то треба чуть не пів такого відра почистити картоплі. А ми лише накопали п'ять мішечків великої. Ні, це на другий, напевно, рік п'ять, а на один, два чи три. Щось таке із усіє, із усього городу. Тому що ми садимо, ну не так, щоб було багато, але на той момент садили по п'ятдесят, по шістдесят соток. Що померзло, що залило, викисло. І люди продавали картопельку, а ми купляли. Мама завжди говорила: рік не вік. Знаходились добрі люди, які із обласного центру допомагали. Ну, Жили вони на той час близько біля обласного центру, але жили в селі. Ну, звичайно, небагато, але передавали. Але в загальному мама купляла картопельку. Люди здають на машину, а мама відразу собі <laughs> купляла. Ну, та й так. Це такий відступ. Може, трошки довгенький, але це є життя, друзі. І про таке треба ділитись, тому що не потрібно в якійсь мірі переживати, якщо щось не вродило, буде все на наступний рік. Головне, щоб були ми. Це найголовніше, щоб були здорові. Наша, як то кажуть, була здорова наша сім'я, всі рідні, живі, здорові, і а все решту ми переживемо. Так, ну що, три радки, друзі, я вирвала, подивіться, скільки. Ниць. Ну ось і все, друзі, подивіться, скільки, скільки тут, п'ять літр може буде. Ось. Ось тут. Скільки тут там рядків? один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут. Тут більше рядочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. чотирнадцять рядків, ну, повинно було бути е, десь відер два стручка. Ну, хай півтора, ну, принаймні, повинно бути гарне, гарні повинні стручки. Хто давно зі мною, пам'ятаєте, як я їх збирала, які там були стручки. Це просто золото. А це щось таке. Ну, а тепер, друзі, вам покажу. Тут ще в мене є рання. Ось. Зараз я її зірву. Тут та квасолька, що плететься на неї, полягла. Зараз я зірву, тут практично взагалі нема. А це також рання, але та експериментальна, яку, котру я садила темнішим насінням і говорила, що це одне й те саме насіння. Бачите? Ті кущики, які були накриті під е, цією квасолею, вони є чуть-чуть більш врожайні. А ті просто згоріли. Ну, зараз я вирву і вам покажу, яке ж тут насіння. І які ж тут, друзі, квасолинки. Зараз ми подивимось. Це зірвала стручечка. Це квасоля від Тетяни Решітник. І така ж квасоля буде і від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс.
І тут, друзі, я вам скажу, тут краще навіть стручки жовтіші. Е, ну, тут, напевно, їм було не так спекотно. Біля ось цієї квасольки. Вона не під, ну, без упори, але нічого страшного, друзі. Тут всередині, бачите, виявляється, що тут є в нас і стручечки. Мало, але є. Ну, вони ще в'яжуться. В'яжуться, в'яжуться. Ну, яка буде, така буде. Так що, якось так. <laughs> Цей рік я е, тут патики не била, тому що в минулому році в мене без патика також була дуже гарна квасолька. Де-не-де поставили, тут, друзі, дуже тверда земля, дуже-дуже-дуже. І було проблемно забивати. От ми зрідка позабивали з братом, ставили стільчик і просто, просто забивали. Тому що, щоб встромити, це треба було подумати. Це квасолька від Олічки Примак. Канал Огородній Релакс. Трішки є стручки, <laughs> ну лише цвіте. Я думаю, що до початку жовтня місяця, якщо, звичайно, не буде морозу, <laughs> то щось буде мати. Ну, а тепер, друзі, перевіримо нашу квасолю, яка ж вона є. Чи є вона темна, чи є вона світла. Я говорю, що вона є світла. А коли гарненько позорити її на сонечку, то вона стане темна. Ви бачите, <laughs> ви бачите, яка моя квасоля. Це є та, котра е, зірвана ось тут, з цього клаптика. Невеличку, ой, щось не побачила. А ось тут на двох грядочках я садила е, свою також ранню нормальним насінням. Ну, а тепер, друзі, щоб бути, щоб бути, як то кажуть, справедливим, я ж не знаю, <laughs> яка ж тут буде, де тут буде попаде якийсь стручок, верніше. Зараз любий візьмемо. Так. <laughs> Хоп! Бачите? Ви бачите різницю чи не бачите? Бачите? А нема в неї ніякої різниці, друзі. Це просто залежить від того. Це, я б сказала би, рання квасолька має назву хамелеон. Е, якщо довго побуде на сонці, вона просто змінює свій колір. Ось так. Ну то що?
Хто не вірив, то ми м, перевірили. Прийшла осінь і ми перевірили. Так що якось так. Зараз я обірву ці стручки і кину сюди. Потім буду десь чистити і вам покажу, що в загальній кількості воно буде все одно одне й те саме. Одне лиш може бути різне, якщо ось така темна-темна, темний-темний стручок, що він може бути просто поганий, бачите? О, він просто є поганим, він є недозрівший. Він засох в стручкові, друзі. І таку квасольку, звичайно, я викину. Або зварю і віддам курям. Бачите? Бачите? Нібито стручок і є, а бачите, що всередині. Ось такий в мене урожай моєї квасолі. Ну, але то таке. Було б тільки біди, друзі. Посіємо на наступний рік, дай Боже нам дожити і буде мати гарний урожай. Це точно, <laughs> це точно. Ну, а тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Вам тихого, мирного і благословеного неба. Зелений не можна розлупити. І Божої вам благодаті. Бачите? Бачите, які вони красивенні. Може, чіткості нема. Ой, друзі, <laughs> падають. Лише одне, що в цьому році зернятка, хоч вони здорові, але вони є не дуже великі.